Два місяці без світлофора. На перехресті проспекту Григорівського десанту та вулиці Хіміків зламалися світлофори. В обладнанні часто виникають технічні несправності, зазначає Дмитро Любєвий. Вплинуло на роботу механізму й аварійне відключення електроенергії.
Цьому об'єкту вже багато років. У нас вже виникали проблеми з його обслуговуванням, тому що то обладнання, яке там використовується, вже ну, такого вже не існує, на нього немає ремонтної бази. Постійне відключення електроенергії. Це коли було взимку, у нас постійно ну, було ці відключення по декілька разів на сутки. І все-таки це вже обладнання вийшло з ладу. Казали, що ні, це вже обладнання не підлежить ремонту. Це треба нам буде змінити весь блок управління з цим світофорним об'єктом. І для цього нам було потрібно виділення коштів з бюджету, відповідне рішення ради.
Висловлюють невдоволення відключенням світлофора мешканці міста. Говорять, що інтенсивність руху на перехресті створює незручності.
Також водій і викликає проблеми, тому що, от, допустим, пішоходи йдуть, а ми приходиться зупинятися на перехресті, а звідтіля йдуть машини, вони також відчувають якийсь дискомфорт. Тому хотілося, щоб він працював. Якщо я виїжджаю з проспекту Миру, то я стараюся об'їхати тією дорогою і виїхати вже поза межами світлофора.
Ми взагалі думали, що це так один-два дня, і вони його зроблять швиденько. Ну, намагаємось якби зупинятися, дивитися, який рух машин. Я бачу, що у нас, ну, загалом вічливі, <laughs> скажімо так, водії, вони пропускають. І ну, наразі так. Але, звичайно, було б спокійніше, якщо бачиш зелене світло, йдеш собі, і ти вже знаєш, що там ніхто не буде лізти.
Тут я хамства не зустрічала, а взагалі в районі Старої Копійки то таксисти дозволяють собі трошечки випередити пішохода і не дати йому пройти. Тут я дуже рідко хожу, тому я не можу нічого сказати. З хамством водіїв я тут не зустрічалася.
Через довгі перерви в сесії на ремонт світлофору своєчасно не були виділені кошти з бюджету. Зі слів управлінців, до кінця наступного тижня світлофор планують відремонтувати та запустити.
Сам світлофорний об'єкт безпосередньо, ну, він не потребує заміни, він доволі таки неплохо ще працює і може працювати. Але блок управління, да, та сама електроніка, яка за це відповідає, вона вже була там дуже, дуже стара, і вона, вона зараз вже не використовується, тому ми навіть не змогли знайти якісь аналоги, щоб її замінити. Тому вже будемо міняти на нову, сучасну, ну і будемо сподіватися, що у нас цієї проблеми не буде. Я там всі ми розуміємо, що це є дискомфорт, але коли трапилась така ситуація, нам, на жаль, потрібно було пройти процедуру виділення грошей з бюджету.
Світлофори в місті знаходяться на обслуговуванні ка пе «Южтранс». Вартість ремонтних робіт складає близько ста п'ятдесяти тисяч гривень.